Балкони небезпечні для життя. У середу на вулиці Колесси 9 обвалився внутрішній балкон. Жінка, яка була на ньому, впала і зламала собі гомілку. Пан Володимир, чоловік потерпілої, розповідає, це сталося близько третьої години дня.
У нас там, власне, знаходиться кладовка, і вона пішла взяти помідори, щоб мені <laughs> приготувати обід. І так сталося, що ці доски, той весь балкон провалився, і вона ось тут сюди впала.
Чоловік розповідає, комунальникам про аварійний балкон повідомляли 2 роки, проте дерев'яні балки та працівники знайшлися лише після аварії. У райадміністрації знаходять єдине пояснення цій ситуації.
Все впирається в коштах також.
А сьогодні ж гроші знайшли, щоб відремонтувати цей?
Я ще раз я вам говорю про це, що це було в плані березня. Не встигли, як завжди.
Лікування травмованої жінки коштує дорого. Важка операція, потрібно чимало ліків. Зараз потерпіла перебуває в лікарні. Лікарі оцінюють її стан як середньої важкості.
Наявні множинні забої тіла. На щастя хворої, черепно-мозкова травма виключена, травма грудної клітки і передньої черевної стінки виключена. Значить, але при тому всьому травма кінцівки є важкою, буде потребувати тривалого лікування.
Сім'я потерпілої вимагатиме відшкодування в ЛКП через суд.